Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаю, друзі, святом Нового року! Бажаю, нехай для всього українського народу прийдешній рік буде роком перемоги. Роком перемоги війська українського над сатанинською російською ордою, роком перемоги і торжества Божої правди на святій українській землі. Просимо благословення для кожного українського воїна, просимо благословення і молитви у святого Миколая, у новонародженого Ісуса, для кожної української дитини, для кожної української родини. Нехай Господь благословляє всіх і кожного. Веселих свят, перемоги і Господнього тепла, і різдвяної радості, і благословення. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!